Топ фраз, які не варто говорити дитині. Мене звати Катерина Пашкевич. На своєму каналі я розповідаю про психологію та саморозвиток. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Отже, які фрази не варто говорити своїй або навіть чужій дитині, якщо ви не тільки батьків стосується, а і там вчителів, наставників, тренерів і так далі. Отже, перша фраза – це «ти погана дитина», «я тебе не люблю». Ну, зокрема, батьків стосується. Друга фраза а, «ти мене розчаровуєш» або «ти мене розчарував чи розчарувала». Третя фраза «іди з очей моїх, щоб я тебе не бачила». Четверта. Що з тебе вийде? Одні проблеми від тебе. Так. П'ята фраза. Ти мене ганьбиш, ти мене позориш, не позор мене. Шоста. Ти винен або ти винна. Сьома. Припини плакати. Або хлопчики не плачуть, або а, дорослі діти не плачуть. А, також сюди ж фраза дорослі діти не бояться. Далі, дев'ята фраза. Якщо не будеш робити так, як я кажу, я тебе віддам. В інтернат, чи поліції, чи е, от тій тьоті, чи тому дяді. Далі, е, яка це в нас десята фраза, да? Хочеться, перехочеться. Одинадцята фраза. Ти маєш, ти повинен чи повинна, ти мусиш. Взагалі це слово дуже мене а, неприємні відчуття викликає в мене. Далі. Від тебе ніякої користі. А, тринадцята фраза. Який же ти противний, який же ти а, неслухняний чи а, неправильний, весь у свого тата, чи вся в свою маму, чи в свекруху, в бабку, в діда і так далі. Далі чотирнадцята фраза. Ти невдячна дитина. А, ти невдячна дитина, ми в тобі все вкладаємо у тебе, ми тобі всі гроші, ми все тобі, а ти отака свиня невдячна. А ще якась п'ятнадцята фраза була, мені здається, що десь я її а, загубила між інших.
А, мабуть, фрази порівняння. Подивися, от інші діти, а ти. А, да? Отже, давайте по порядку розбирати всі ці фрази. Звичайно, це не тільки п'ятнадцять фраз, це таких, які я згадала, отак, які, мабуть, болючі такі. Да? Зараз розповім про а, значення цих фраз для дітей, для їх психіки, а, і які вони висновки потім роблять а, із цих фраз. Отже, перша фраза «Ти погана дитина, і я тебе більше не люблю». Дитина робить висновок, що я погана, я приношу мамі чи сім'ї дискомфорт, я приношу нещастя, від мене тільки шкода. І взагалі, або там, взагалі це дуже страшна фраза, яка може звучати від батьків, я тебе більше не люблю. Так? Дитина, для дитини це почути, це, ну, порівняно для неї руйнується її світ, тому що її світ – це мама, це батьки. Коли батьки таке говорять, просто в дитини, ну, руйнується її світ, опори руйнуються. Тому не варто говорити цю фразу. Якщо ваш, вас дитина якось, ну, щось зробила, да, я не знаю, якось нашкодила, ви можете сказати, що дивися, я злюся не на тебе, там, я злюся на ситуацію, да, погана ситуація вийшла, а ти, але я все одно тебе люблю, тому що ти моя дитина. Я тебе буду любити там, будь-яким чи будь-якою. Але я злюся зараз на ситуацію. Давай подумаємо, щоб такого більше не повторилося. Давай щось зробимо для того, да, обдумаємо, наводити такі, задавати такі питання, як а, чому ти це зробив чи зробила, так? А, а що, що добре, що погано, тому що діти, вони не розуміють, що добре, що погано, їм потрібно, щоб дорослі це пояснювали. І пояснювали, не залякуючи, не маніпулюючи, а цілком а, екологічно це робили. Отже, а, друга фраза а, «виростеш, поймеш». Або ще кажуть, тут твоє не мелиться, не сунь своїх п'ять копійок, коли дорослі говорять. А в такі моменти, і це мій випадок, я сама проживала такі моменти, і в такі моменти дитина відчуває, що її думка не має значення. А згодом формується невпевненість в собі. Навіть дитина там в школі, да, часто говорять, що В школі, ну, дитина ж знає, там вчителька батькам говорить, ну знаю, що знає, там бачу, що знає, але руку не піднімає і не відповідає, боїться відповідати. Зокрема, це через те, що дитина не впевнена в своїх силах, дитина боїться помилки, боїться помилитися. І це в дорослому віці, це не тільки в школі проявляється. Така людина буде боятися помилок, буде боятися щось зробити, ну, там, неправильно, так, буде вважати себе не досить компетентною, там, щоб почати свою справу, чи якось, там, чи навіть стосунки. Да. Далі, ти мене розчарував, або ти мене розчарувала. Також не можна говорити цю фразу, або там усі діти, що ж так мені не пощастило? У всіх дітей як діти, а в мене тут що попало. Да? Або, як я чула від одного чоловіка фразу, мене мама називала вредитель. Ах ти мій вредитель. Ну, кожен раз, коли він там якусь шкоду робив. І а, це відбиток залишає на психіці дитини також. І м, взагалі жити з відчуттям, що ти розчарував маму чи розчарувала там маму і батьків, а, що ти суцільне розчарування, а, що краще, бо да, це до тої фрази, що я тебе більше не люблю, бо ти погана. Дитина в такий момент думає, краще б, краще б я не народилася, краще б мене не було, бо я приношу біль і розчарування. Така дитина, вона буде відчувати себе потім зайвою в компанії, зайвою в стосунках десь з близькими людьми. Буде відчувати, що, ну, мабуть, я тут зайва, мабуть, я якось десь, ну, не, не до місця тут. Некомфортно буде почуватися і теж буде заважати їй в житті. Далі. А, ще а, часто чула, от прям часто чула таку фразу «Іди з очей моїх, іди, іди там, не біси мене». Да? А, часто таке говорять там деякі матусі. І також не варто це говорити, тому що дитина також відчуває в цей момент себе непотрібною, як, як наче от якби мене не було взагалі, то було б всім легше. Да? Ось, а, так. Відчуває дитина себе непотрібною, не, а, не відчуває, що її люблять, що, а, ну, що вона комусь потрібна. Так, далі. Угу.
Що з тебе вийде? Часто е, теж така фраза може: ой, та що з тебе вийде? Та ти станеш там, оце часто я чула, вчителі таке говорять, або там от тренери, що з тебе вийде, будеш наркоманом, проституткою, будеш двори мести, будеш там, я не знаю, пляшки збирати і таке інше. І все це, там, або ще коли називають, та ти тупий, дурний, чи ти дурна, ти, ти там така пересяка. І а, в цей час дитина також, також відчуває себе некомпетентною і відчуває якби перепони, невміння досягати, потім формується невміння досягати своїх цілей, невміння постояти за себе, невміння відстояти свої кордони. Це може також бути от страх перед чужими людьми, так? Якось себе проявляти, себе якось захищати, так? Ну, буде відчувати свою таку некомпетентність, як наче оцей синдром самозванця теж буде переслідувати, коли людина наче вже і розвивається в багато своїй сфері, багато вже чого знає, але все одно оця фраза «що з тебе вийде», і ти якийсь там невдаха, не такий косий, кривий, воно звучить це в голові і тоді також впливає на життя дитини. Так, далі. Ти мене позориш, ти мене ганьбиш, це теж туди ж, що я поганий, я погана, відчуття прививає таким чином там батьки чи парентеральні фігури, прививають дитині відчуття сорому за себе, що я поганий чи я погана, і нав'язують токсичне відчуття сорому. Так. Далі, що ще? Також ти винен або ти винна. Це теж прививання дитині токсичного відчуття провини. Така дитина, вона виросте і вона потім буде себе звинувачувати за все. Навіть якщо вона не винна, вона все одно буде чужу вину на себе перебирати. Ну, бо, бо я винна апріорі, просто через те, що я народилася, я вже винна. А, так, далі, далі. А ще говорять також вибачайся. Тобто, ти, це ти винна, вибачайся. Там. От я чула такі історії, де діти граються, так, і там, чи родичі, чи подружки десь побилися між собою, чи посварилися. І в таких випадках, коли Хтось з батьків, наприклад, мама, стає не на сторону своєї дитини, а каже, це ти винна, і ще лупцює зверху цю дитину. Там, ну, я знаю такі випадки, коли там прийшла дитина, її ще там відром яких, якимось відгамселили через те, що друга дівчинка сказала, що це вона винна. А насправді вона каже, а я не була винна, тобто я її там, ну. І оце, знаєте, відчуття такої несправедливості, що я маю вибачатися за те, що я не робила, відчуття несправедливості ще й тому, що батьки змушують вибачатися, коли говорять, що я винна, а самі, коли десь завинили переді мною, вони не рахують, не вважають за потрібне вибачатися, ну тому що вони дорослі. Вони як наче мають право на цю помилку, чи мають право себе так вести, а я ні. І це відчуття несправедливості, воно теж буде потім таке, знаєте, тригерити кожен раз, коли якась несправедлива ситуація, а в нас світ взагалі несправедливий, да? Кожен раз буде тригерити ця ситуація. Так, я тут піддивляюся, тому що почала писати сценарії, трішки, да, структура, щоб була у відео і щоб не затягувати. Так, далі, далі, далі. Угу. Коли дитина плаче, і часто, коли батьки говорять «не плач, перестань плакати», там, або її якось соромлять, тобто затикають. Якби такі, цим самим вони створюють блок на проявлення своїх емоцій. Там дитина розуміє для себе, що проявляти свої емоції – це соромно, неправильно, і починає їх придушувати. Потім може формуватися психосоматика, можуть психосоматичні хвороби, розлади формуватися такі, коли дитина буде це все в себе запихувати, всі свої емоції. От часто, коли у дітей проблеми там нежить або гайморит, це такий, на мові психосоматики називається внутрішній плач. Коли дитина, та й в дорослих також буває така штука, коли дитина вчиться придушувати емоції, які батьки не приймають, а потім в неї формується така психосоматична хвороба, гайморит, якби дитина хоче плакати, їй не, ну, їй треба цю потребу реалізувати, тому вона вибирає таким чином це робити, вихід через, через тіло, через якісь, через фізіологію, соматику. Так, Або знецінення, знецінення почуттів, так, це що може до цього бути, коли ой, та теж мені проблему знайшла, да, там, подумаєш, колесо в машинки відвалилося, чи там голова в ляльки відірвалася, подумаєш, теж мені проблема. А для трирічної дитини це може, ну, я не знаю, проблема кінець світу, вона може от, от так переживає це. Тому варто тут навпаки підтримувати, варто, що варто говорити? Легалізовувати, проговорювати емоції з дитиною, так? Ти зараз злишся, тобі сумно, ти розчарована. Проговорювати, там ти образилася зараз, чи ти образився. Проговорювати і, і приймати це, щоб дитина бачила, що її емоції це нормально і, і приймається батьками, і могла їх проявляти. Так, ще дуже такі владні батьки, консервативні такі, от вони часто говорять, що там, або контролюючі такі батьки, говорять таку фразу дитині: або будеш робити, як я сказала, або віддам тебе комусь. Бабаю, бабай прийде, забере, якщо спати не будеш. Сказала спи, не будеш спати, прийде, бабай забере. Або там баба Яга, мене колись бабкою Йошкою лякали. Або не будеш слухатись, я тебе віддам в міліцію, в поліцію. Або в інтернат здам. І деяких дітей, я чула історії, де деяких дітей прям під ворота інтерната привозили, дитячих будинків, і казали, я тебе зараз тут залишу, і тут взагалі з тобою там зроблять щось погане. До речі, скажу з свого досвіду, що я рік навчалася в інтернаті за своїм бажанням, ну це вже був випускний клас дев'ятий, а, і нічого страшного там немає. Навпаки, мені дуже сподобалися настільки чуттєві, тактовні викладачі, вихователі, настільки відчувається, що люди дійсно люблять свою роботу, і вони прийшли не через те, що просто не було чим зайнятися, да? Ну, якась робота і десь там батьки запихнули, як зазвичай. Ці люди дійсно прийшли, щоб піклуватися про дітей, щоб їх навчати. І в мене тільки самі теплі емоції з того періоду. Ось, так, наступне. Ага. Хочеться, перехочеться, ще також говорять, да? А, ну от тут, коли ви кажете дитині до попередньої фрази, що я тебе віддам, теж дитина відчуває свою непотрібність, навіть страх. Такий дуже, ну, сильний страх, тваринний страх, інстинктивний, що ага, там, мене кудись віддадуть, потім навіть може це сформуватися в таку соціофобію, або от страх перед чужими людьми, якось Перед новими знайомствами, да, це може складнощі створювати в створенні стосунків, там, на роботі, коли варто роботу змінити, да, там, а там нові люди, а як я туди піду? Або там якісь нетворкінги, да, якісь тусовки, де по роботі теж потрібно. А як я? А я, ну, ну, тобто такий може бути страх, коли тебе лякають, що тобі, тебе зараз віддадуть чужим людям, які просто в парку проходили, і може то прекрасні люди, але тебе ними лякають. Ну, це не варто так робити. А, так, далі. Хочеться, перехочеться, так? Це про знецінення дитячих бажань. Коли те, що ти хочеш, воно не має значення і має значення тільки от е, я сказала, треба, там, да, купимо тобі не такий щоденник, який ти хочеш, а отакий, який я сказала. Або купимо тобі куртку не отаку, а отаку, бо вона дешевша. Тобто не, не, не закриття потреб дитини, фрустрація така, так, вона веде до того, що дитина вчиться придушувати свої бажання, і потім в дорослому житті вона буде старатися для всіх, крім себе. Тобто вона буде потреби закривати чоловіка, чи, там, чи дружини, дитини, на роботі за всіх там робити роботу, тільки не свої власні. Також може бути, ну, це, це погано тим, що людина може там вибрати професію, там, працювати багато років на тій роботі і навіть не знати, чи подобається вона мені, чи не подобається. А, труднощі з вибором потім і в стосунках, і в роботі, і так далі. Тому а, теж не варто, а, не варто дитині говорити. Якщо у вас немає можливості, поясніть дитині. От говоріть з дитиною, це саме краще, що ви можете зробити, пояснюйте, говоріть, зараз немає коштів, давай ми домовимося, що ти будеш збирати, я тобі буду давати там певні кошти, ти будеш збирати і тоді можеш собі купити ту машинку, чи ту ляльку, чи ще щось. І таким чином буде формуватися, ви будете в дитини формувати і фінансову грамотність розвивати, і ви будете дитині якби показувати, що її бажання важливі, так, але це просто така ситуація, що немає зараз можливості, або якусь альтернативу запропонуйте. А, і ще до фрази «тут твоє не мелиться», да, пояснюйте дитині. Тобто на противагу цієї фрази можна сказати, ну, говорити з дитиною, все, що вона цікавиться. Я знаю, діти бувають задовбисті, я сама такою була, постійно цікавилася, чого то, а чого це, а чого сонце світить, а чого небо синє і так далі. Задовбала страшно, і всіх бабульок в окрузі задовбала. Я ще тоді була психологиною, і мені було все цікаво, все таке пізнання. І це круто, коли в дітей є оцей інтерес до життя, вони розвиваються, вони, їм дійсно все цікаво. І варто відповідати, як, як би ви відповіли дорослому. Тобто правду.
Зрозуміло, що там в межах цензурної лексики, да, тобто без мата, без нічого, але можете, наприклад, я знаю випадок, коли моя колега, моя подруга, вона, там, дочка, коли в неї спитала, каже, дивилися фільм і з чоловіком, і дочка бігала, і там щось в фільмі згадали, ну, фільм нормальний, був абсолютно там не еротичний якийсь, але там слово прозвучало сперма, якийсь там медичний, на медичну тематику чи що. І вона така бігає і, а що таке сперма? І от е, моя подруга, вона каже, а я їй так спокійно відповіла, що сперма – це сім'я із протоків, там сім'ї вивідних, значить, і чоловічих. Вона така, а, ясно, і побігла собі. Тобто, зазвичай батьки думають, що діти, вони їм приходиться оце, вони ж тупі, дурні, не розуміють, їм треба пояснювати, там, якось придумують оцей велосипед. А простіше просто відповісти так, як є, але, ну, так, наприклад, як в книжці це написано, да, там, без своїх якихось. А для цього ще потрібно себе розвивати, щоб вміти так відповісти. Бо часто нас лякає, що ми самі не знаємо, ми не знаємо, як це правильно сказати, через то ми думаємо, що ми злимося в цей час на дитину, що вона задала нам таке питання. А насправді тут нічого такого немає. Ось. І заодно буде, якщо такі питання, ви будете на такі питання відповідати, ви будете в дитині розвивати, а, виховувати сексуальне виховання. Тавтологія вийшла. А, да, тобто м- будете роз-, розвивати думку, мислення, взагалі розуміння, що таке сексуальне виховання, якщо вона буде такі питання задавати, і будете паралельно довіру з дитиною формувати. Тому що якщо ви будете говорити на різні теми, які дитині цікаві, вона вам більше буде довіряти. Так, а, я говорила вже про ти повинен, ти маєш, ти мусиш, должен, ще кажуть. А, мабуть, не говорила. Оця фраза це про а, в дитини формує, от коли я вам скажу, ти повинен, чи ти маєш. Так, у мене тут, у мене тут чоловік прийшов з роботи, закінчую відео. Якщо я вам скажу, ти маєш, а що у вас формується? У вас формується явно такий якийсь протест внутрішній. Нічого я нікому не маю. А, і більше того, це може бути як протест, так і потім сформуватися як, наприклад, оця думка, що я, я маю, я комусь щось винна чи винен, борг такий неоплатний борг перед батьками, який я маю нести, потім формується в те, що людина відчуває це по життю, такий тягар, і вона не може побудувати власні стосунки, бо вона думає, що вона, наприклад, не заслуговує на це. Вона має доглядати батьків і жити тільки життям батьків. Бо ще така є штука, як Часто цей борг формується, почуття боргу, коли батьки наголошують на тому, яка, яка ти невдячна дитина. Так? Як тобі е, не соромно, ми в тебе всі гроші тобі віддаємо, ми взагалі все тобі, все, все для тебе, а ти от така невдячна е, дитина, чи свиня, кажуть, чи скотина, чи по-різному. Це також, це також формує у дитини оце почуття м, обов'язку перед батьками. Так, далі. А, і відповідно, коли кажуть ще, ми в тебе стільки грошей вкладаємо, це може формувати таку річ, як я виросту, все вам віддам і взагалі перестану з вами спілкуватися. Тобто розрахуюсь по рахунках і на цьому розійдемося. І часто, ви знаєте, коли, ну, це маніпуляція така батьківська, і коли там клієнти говорять, що от, там винен чи винна щось, я кажу, ну спитаю батьків, чек, хай випишуть тобі, що ти їм винен чи винна, за що, і якби спитай, як я можу розрахуватися, випишіть мені чек. Да? Ну, це так, це не, не те, щоб якби рекомендацію даю, це так, знаєте, просто навіть смішно звучить, коли ви от подумаєте про це, ну це абсурдно звучить, коли діти винні. Тому що діти насправді нічого нікому не винні. Батьки приймають рішення народити дитину, а не діти приходять там собі от просто вирішили, я тепер буду жити у вас. Батьки приймають рішення народити дитину, вони беруть на себе цю відповідальність, а отже, вони, е, ви не маєте права від своєї дитини вимагати, що вона щось вам винна. Нічого абсолютно. Винні е, тільки не то, що винні, а ви маєте нести за нею відповідальність е, повну і е, її забезпечувати. А, так. Тому, щоб не псувати стосунки зі своїми дітьми, краще а, замість цього просто м- не кажіть ти винна мені чи винен, бо я в тебе вкладаю. Наголошуйте на тому, що ми тебе хотіли, це наш свідомий був вибір. Ми, а, як добре, що, що ти в нас є, як добре, що саме ти народився чи народилася в нашій сім'ї, як нам пощастило. І тоді ваші стосунки будуть набагато міцніші, ніж в попередньому випадку, так, якщо ви будете робити. Так, е, Від тебе ніякої користі, ти невдаха і так далі. Це я вже казала, да, до чого це може призвести. А, до низької самооцінки, невпевненості і так далі. А, некомпетентності, відчуття некомпетентності власної. Так, ну і противний, якщо ми кажемо, який ти там противний, чи вредний, чи ще щось, там, як твій тато, чи як твоя мама. Ми в цей час що робимо? Ми якби кажемо, або коли ми, часто буває, коли розлучаються чоловік і дружина, розлучилися, і, наприклад, мама каже дитині, який її тато поганий. Дитина сприймає, що ага, якщо тато поганий, а я його частина, значить я теж поганий. Або так само, там, коли на маму тато наговорює, так само, ну, це моя мама, вона мене народила, я її частина, значить я теж погана якась. А, ось, тому, або так само, коли, да, коли ми кажемо, ти такий противний, типу, оце те, це точно, зазвичай, знаєте, як відбувається, коли якісь хороші якості, ну, типу, хороші для мами, да, то вона каже, оце ти це у мене, це, це мої риси. А коли щось погане, то а це там друга сторона є, там, да? То, то татове в тебе. А що відбувається? В такий момент дитина, ну, я вже сказала, да, що вона думає, що з нею щось не так. Вона не відчуває, що її приймають в сім'ю, да, я якось не приймаю. Або якщо ще з двох сторін, одні кажуть, ти, ти там е, в тата, а другі кажуть, це ти в маму таким. І дитина така думає, а куди, а куди я, де я, до кого? Ну, знаєте, як накидаються дитиною. Або ж дитина, ну, тобто і буде теж формуватися така невпевненість і якби, ну, е, як відчуття, що мене відштовхують. А, і, або друга сторона, дитина буде на зло вам ще більше буде схожою, щоб, ну, те, що на зло, це такий протест буде вмикатися в дитини. Ось, тому оці всі фрази, для чого це було сказано? Для того, щоб ви розуміли, які, яку шкоду вони несуть психіці, так, це планує, впливає і на самооцінку, і на впевненість у собі, і на далі на всі сфери життя. Тому будьте дбайливі до своїх дітей, турбуйтеся, любіть їх безкорисливою любов'ю просто за те, що вони є, бо вони мають на це право. І всі ви дійсно не те, що заслуговуєте, ви достойні любові і поваги просто за правом свого народження. І ніяк не маєте це заслуговувати. Обіймаю вас всіх, всім серцем. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.